Захар ішов поряд із красивою дівчиною. Вона незадоволена, намагалася пояснити йому, але чоловік увесь час перебивав. Віка, навіщо ти так зі мною? Я ж тебе кохаю. Ти ж обіцяла, що завжди будеш поруч. Що трапилось? Поясни. Та що тут пояснювати? Ти все одно не зрозумієш. Захаре, я хочу кращого життя. А що тобі не подобається? Ми завжди будемо поруч. Невже це не важливо? Про яке краще життя ти говориш? Ти неначе з іншого світу. Розумієш, я все життя жила в бідності. Мама тягла на своїх плечах нас із братом. Бабуся хвора, за якою потрібен догляд. Мене заставляли доглядати. І тато, який крім пляшки нічого іншого не бачив. Я думала, що зустріну чоловіка, який забезпечить мене, і я ні в чому не матиму потреби. Наразі зустрівся ти. Так це ж добре, що ми зустрілись. Я кохаю тебе і виконуватиму всі твої забаганки. Потерпи трішки, мені обіцяли посаду на заводі і кімнату в гуртожитку. Ти уявляєш, як ми будемо жити? Удвох, я тебе на руках носитиму. Ти мене не чуєш. Я ж пояснюю, я хочу жити в достатку, щоб чоловік був багатий, і я ні в чому не мала потреби. А що можеш дати мені ти? Я кільце подарував, і ти прийняла. Думав, у нас все серйозно, а ти он як? Як? Я хочу кращого життя, і все. А кільце? На, забирай, не потрібно воно мені. Не ходи за мною і не проси. Я не повернусь, не ображайся. Ти гарний хлопець, якби не твоя бідність, я б ні за що тебе не покинула. Але я мрію про інше життя, не про таке. Вік, Віка, подумай, я чекаю, подумай ще раз. Та йди ти. Я ж сказала Захаре, кінець нашим стосункам. Прощай. Дівчина пішла не оглядаючись, а Захар пильно дивився їй услід. Ну що ж, це її вибір. Віталій Владиславович, що далі? А далі я подумаю. Піду переодягнуся. Жарко в цьому одязі. Хвилин через 15 з готелю вийшов імпозантний чоловік в дорогому одязі. Поруч із ним охоронці. Він прийшов до машини, яка стояла біля входу в готель. Куди їдемо, Віталій Владиславович? Поїдемо розслабитись, а завтра в гори, на лижах кататись. Віка, Віка не витримала іспиту ще декілька днів, і було б у неї все, про що мріє.
І майже ідеальна дівчина. Маленьке, але порушило плани. Слухай, Вікторе, на завтра, коли будемо в'їжджати, зроби так, щоб Віка побачила, кого вона втратила. Добре, Віталій Владиславович, буде зроблено. Коли наступного дня Віку запросили в готель для співбесіди, повз неї пройшов Захар в дорогому одязі, сів у дороге авто, на неї навіть не глянув. Ой, що вона накоїла! Її мрія була майже в неї в руках. Ну чому їй так не щастить?